Таке ліжко йде з масиву дуба, спальне місце метр шістдесят на два, по якості зараз вам покажу. Ну якість тут, ну якість тут. Ну я просто вам показую, ви собі дивіться. Бокові царги. Ну але тут ціна серйозна, тут ціна така, що ого. Ну то для шанувальників, то висота, мені по груди, то, то висота. Я майже висотою, майже до горла висота спинки. І що ми маємо? Підйомний металевий механізм. Так що то є шедевр. Не за малі гроші, але можна взяти в оплату частинами. Ще кинем потім матрац, ще з матрацом знімлю. А це, до речі, ліжко на акції. Кому треба, є воно на акції.